Ну і ось ми, коротше, починаємо вже виживати. Вся така рутина, накрафтити доски, верстак. І підемо зараз ще в пещеру добути якоїсь камня для начала. Ну і тут нам одразу повезло ще з печерою, бо дуже близько і дуже удобна печера.
Да, ну взагалі планів на цю рубрику Майнкрафта дуже багато. Так що, ой, бач, желізо. Оце нам везуха. Ми що не добудемо. Зато є оце. Давайте її тут сразу, коротше, отак, отак, отак. Оп, сюди. Дерев'яна. Пошла вон. Оп. Одне желізо, ладно, пускай буде, треба назбирати угля.
Да, і після того, як ми вже там все накопали, я вирішую бігти собі далі, щоб в пошуках якогось місця, де можна буде жити. І тут одразу я знаходжу свою першу їжу, хоч і вона мало дає, але зато хоч щось буде.
Оу, лисичка. Ладно, не буду тривожити її сон. Біжимо далі. В наших планах зараз знайти. Було б хорошо знайти якусь деревню і місце, де ми будемо починати строїти базу. Ми доволі так по-бистрому проходити розвиватися. Не знаю, наскільки вийде перша серія. Чи буде вона довга, чи наоборот буде коротка. Ну, я думаю, що може зроблю її доволі довгою на минут, може 30. Свинки, ізвиняйте, ізвиняйте.
І тут ми, коротше, знаходимо свою першу деревню, де, можливо, ми будемо жити. І тут я вирішив так по-бистрому побігати по цій деревні, трошки її полутати, і одразу собі шукаю домик, де можна переночувати, бо в більшості домах тут навіть не було ліжка, тому я просто бігав і шукав, де можна поспати.
Да, звісно, щось не бачив, що де можна поспати. Якась бідна деревня. Тут доволі красиво. Думаю, можна буде десь тут і обоснуватися, да? Це в них такі ледяні домики. Прикол. Ладно, для чого ми, коротше, облутаємо все. Так, це, коротше, буде мій домик для начала. Спочатку, коротше, поосвіщаємо, підемо в деревню, щоб вони тут не спавнили всякі муділи.
Тут я вже вирішив піти в печеру, можливо, щось добути, можливо, якесь желізо і щось таке. Тому так, по-бистрому. А ось я вже виходжу з печери, трохи добув всяке желіза, угля, на жаль, алмазів не повезло добути, але нічого страшного, буде ще один дубль потім і не один. А ось я вже вдома, там вирішив зробити всі всякі орудія праці, там меч, кирку і топорик, якщо, звісно, хватить.
Да, і тут я вже вирішив збиратися в ще один похід, в ще одну печеру, але вже зовсім іншу. Тому дивимося, там теж буде так плюс-мінус ускорено. Ось таку печеру я знайшов, вона була дуже велика, дуже цікава. Вона насправді була дуже велика. Там ми добули доволі багато ресурсів, тому просто дивіться, там під музичку, під ускорення. Ця серія буде доволі така бистра, тому що це тільки начало, ми тут таке розвиваємося, шукаємо ресурси, всяке таке. Да. Тому дивіться. Тут я вже виходжу з печери, вирішив добути трошки дерева, там добули трохи ресурсів, і желіза, і угля. На жаль, алмазів ми не знайшли. Це поки що. І коли я вернувся додому, мені прийшла ідея, що я не хочу тут жити, я хочу переїхати в якусь більш кращу місцину, тому я почав збиратись ті речі, все, що мав, я просто почав збирати, перебирав речі зі сундука, що треба мені, що не треба. По ітогу там деякі речі вирішив залишити. І пішов в дорогу. Дорога була доволі довга, тому я так понарізав по-бистрому, щоб не мучити вас. Тому, думаю, так, теж під музичку всі по-бистрому все зробимо і всяке таке. Люблю це слово "всяке таке", так що привикайте. І все, ми підемо в дорогу.
І тут я знайшов дуже прикольного пса, але зробив з ним одну ошибку. Я забув, що Костю вони приручаються. Я його просто хотів покормити.
Це була ошибка. Ладно, погнали.
І ось нарешті я знайшов місце, де я буду жити, де буду строїтись. Мені дуже понравилася ця галявина. Тут було дуже багато місця. І гора була, і ліс був, і озеро, і шахт багато, тому мені воно понравилось, я вирішив тут жити. І ось я одразу знайшов місце, де я буду починати. Я тут почав робити такий міні, типу, лагер, понаставляв там всякі свої речі. І мені дуже понравилось місце, воно було доволі красиве, тут було багато місця, і на всі мої плани в майбутньому воно дуже мені підійде. Прям дуже. І я одразу вирішив тут посадити всякий тростник, щоб він вирос, бо мені на майбутнє він теж буде потрібен. А взагалі планів на цю галявину дуже багато. Але це все буде в майбутньому, і це все ви побачите дуже скоро. Так що ждіть. Ще вирішив зробити такий міні-шалашик для себе, щоб тут перший час жити, щоб була хоча б якась криша над головою. Тому я зараз ось собі там крафчу всякі забори, всякі, всякі штуки, які мені будуть потрібні. І в ускореному режимі ви побачите, як я його строїв.
Так, у нас, короче, зараз плани будуть які. Треба буде йти в шахту, ще копати, ще робити, короче, інструментиків, треба броню доробити і шукати алмази. Бачу, що зараз буде темніти. А ні, стає сонце, значить, якраз зараз йдемо в цей. В шахту. Так, їжі доволі мало, треба пожарити їжу. Ще жаримо їжу і уходимо. Ну і вибрав я ось таке, короче, місце. Ми тут, думаю, в мене вже є плани. Короче, тут будемо строїти такий замок. Буде замок. І біля замка я тако тут буду строїти тупо деревню, де я заселю всяких чувачків, жителів і будемо розвивати, це буде кайф. Да, песик? Ще не знаю, як його назвати. Ще думаю, як це його назвати. Да, за це, конечно, домик. Це такий, типа, временный шалаш, я сказав би, короче. Чисто тако, доки ми не освоїмося. Треба буде ще сюди поставити якісь двері, щоб ніхто не дійшов. Все, погнали, короче, в шахту. Будемо пробувати шукати якісь ще алмази, треба знайти. Це одне з самого першого. Ну, для начала треба знайти шахту. Бачу. От там шахта.
І після декількох походів в шахту я нарешті знаходжу алмази. Хоч їх було тут всього лиш два штучки, ну це вже хоча б щось, це вже, скажу вам так, тільки начало.
Я сразу надіюсь, що цей формат вам дуже сподобається. Ще я вирішив деякі часті відео озвучувати потом, а деякі вирішив, типу, записувати сразу в ігрі. Тому жду від вас думки. Ой, ебать! Это фіаско, пиздец. Договорився. Ладно, треба буде там сразу зробити щита, бо це пиздец. Я просто. Я кусок немоща. Це пиздец, нахуй. Ладно. Буду дальше мовчати. Короче, напишіть свої думки. Но це я так буду робити тільки в Майнкрафті, так що сразу це знайте. Я не буду так робити в інших іграх. Тому не надійтесь. <laughs> Ну ця пещера, це просто. Я в шоці, дивіться, яка вона. Вона дуже дивна. Да, насправді я дуже давно вже не грав в Майнкрафт, тому. Да, я тут багато що нового додав, і я це навіть не знаю, тому я буду розбиратися просто по ходу такої гри. Давайте тут зробимо такий невеличкий цей. Як це воно називається, забув. Невеличкий лагерь. Зробимо. Ендермени. Так, ну зараз ми в пошуках алмазів тепер. Я люблю гулять. Скотина яка. Золото треба покупати. Я чуть не упав.
О, блядь. Ще раз охуеть. Ладно. Неприятно, но ладно. Оу. Ніхуя собі. Це я понимаю предчувствие, що тут будуть алмази. Ще й яка жила огромна. Страшно.
І тут я вже виходжу з печери. Ми добули доволі багато алмазів. Ми вже скрафтили і кірку алмазну. Тому цей поход був дуже хороший. І зараз ми йдемо додому, тому що в мене є деякі плани, щоб завершити цю серію вже красивенько. І ось така галявина. Ну, скажіть, що вона не красива, вона мега красива галявина.
Ми дома.
Тут я, коротше, вирішив сразу скрафтити собі стол зачарування, но забув, що на нього треба книжку. А мені треба було бумага. Але добре, що я посадив тростник, в мене тут є його багато. Одразу йдемо його ламаємо, йдемо зараз крафтимо быстренько собі бумагу, робимо книжку і робимо стол зачарування. І не тільки стол, так що зараз побачите, що ми ще зробимо в кінці цієї першої серії.
Ну і ось я бумажку зробив, беремо кожу і робимо книжку. І вже з книжки ми робимо стол зачарування. І його треба ще зараз знайти місце, де це його поставити, щоб правильно. І доволі рано алмазів я добув багато, тому на майбутнє дуже буде хорошо. Стіл я вирішив поставити тут, так, для начала. І одразу я роблю місце на портал в ад. Ну і все. Портал готовий. Скидуємо непотрібні речі, жаримо всякі штучки. І думаю, що ми одразу туди і підемо. І будемо покоряти нижній мір чи верхній мір. Я забув, як він називається. Вроді верхній, нижній. Я забув, дуже давно не грав в Майнкрафт. Тому я скидав всі непотрібні речі, які мені не треба, і ми відправляємося в ад. Але для начала я забув, що в мене немає кремнія, тому йдемо добуваємо кремінь. А в мене його не було. Тому да. Все, тепер ми точно робимо зажигалку і йдемо в ад. Тому ми підходимо, запалюємо портал і